Всім привіт! Мене звати Галкін Дмитрій, і я навчаюся за спеціальністю комп'ютерні науки, освітні програми, інформаційні технології проектування. Я обрав цю спеціальність, тому що вона дуже актуальна. Не секрет, що тут гарний прибуток, тут є розвиток, дуже багато перспектив, тому я саме тут. Цей університет найближче додому. Так співпало, що я живу поруч, тому мені дуже зручно сюди ходити. Крім того, цей університет займає провідні позиції серед українських вишів, а також має непогані позиції на світовій арені. Чесно, так, особливо коли ти тільки приходиш до університету і думаєш, зараз почну кодити, робити проекти на Unity, але виявляється, що тут скрізь одна математика. Але з часом це минає, воно того варте, це потрібно для праці в подальшому. Найбільше мені подобається те, що в університеті дуже багато можливостей, зокрема, це академмобільність, то дуже високі шанси того, що до кінця навчання тебе кудись відправлять з'їздити. З другого курсу дуже дбають про твоє працевлаштування і знайти роботу по спеціальності досить реально. Також в університеті хороша матеріальна база. Це стосується не лише IT напрямку, але й взагалі всього університету. Крім того, саме на факультеті еліт дуже гарний деканат, у нас дуже теплі відносини, і якщо у тебе є будь-які проблеми, тебе почують і допоможуть їх вирішити. На першому курсі будуть базові основи програмування, буде багато математики, це вища математика, дискретна математика. Ну, студентів будуть намагатись навчити мислити комп'ютерними категоріями, категоріями алгоритмів. На другому курсі буде вже більш фахове навчання, буде більше програмування на різних мовах, основи і розробки програмних додатків та технології їх створення. Після того, як ви отримаєте базу, пройде розподіл на більш творчий та більш інженерні напрямки. Тобто хтось піде на адміністрування комп'ютерних систем, архітектуру, бази даних, а хтось піде на дизайн, веб-розробку та 3D-моделювання. Насправді місцями так, особливо перед сесіями, коли потрібно доздати борги, підготуватися до іспитів, то так, важко, але це себе виправдовує. Крім того, навантаження залежить від семестру, іноді один важче, інший легше. Особливо перший семестр другого курсу, де йде синхронізація програми з програмою університету Кобленц-Ландау в Німеччині, то там, звісно, буде важче. А в цілому вчитись можна. Моя особиста думка, що на даний момент не всі предмети, що ми вивчаємо, є актуальними, але це пов'язано зі специфікою IT-галузі, де постійно кожен день з'являється щось нове, щось застаріває. Університетська програма не завжди встигає за цим розвитком. По-перше, головна фішка будь-якого університету – це студентське життя. Навіть незважаючи на обставини, воно все одно є. Можливо, не в тому ж обсязі, не в тому форматі, але воно присутнє і це часом дуже надихає, дає емоційне розвантаження. Крім того, саме на спеціальності ІТ подарунок від Microsoft при вступі на перший курс – це особистий аккаунт з хмарою об'ємом на 10 терабайт. Крім того, дають безкоштовне програмне забезпечення, кілька встановлень OS Windows, кілька пакетів Microsoft Office. Перш за все, звісно, це soft skills. Навчання дуже дисциплінує, допомагає в навичках комунікації з людьми, допомагає в навичках роботи в команді. Крім навчання, я працюю там, де й навчаюсь, на кафедрі інформаційних технологій, на посаді лаборанта. Роботу дуже легко поєднувати з навчанням. Дуже багато студентів працюють, вже починаючи навіть іноді з першого курсу. Питання поєднання роботи і навчання легко вирішується оформленням індивідуального графіка.
Ця спеціальність підійде для хлопців та дівчат, які ще зі школи захоплювалися комп'ютером, які полюбляють копатися там в комп'ютері або захоплюються інформатикою ще зі школи. Щоб тут вчитися, треба полюбляти математику, адже те, що пишуть в бюлетенях, воно дуже красиве, але воно прийде трошки пізніше. Перші курси потрібно буде все ж таки повчити більш точні науки. Проте це не є особливою проблемою, адже в будь-якій спеціальності IT напрямку ви будете перші роки вивчати математику. А математика – це основа, це база, вона потрібна для будь-якого напрямку, для старту в IT, без неї далі нікуди. Але воно того варте, починаючи з третього курсу, будуть вже цікаві дисципліни, які всім подобаються, які всі хочуть. Тобто там буде що подивитися, що змоделювати, там вже буде цікаво. Справжнє IT.